На пленарне засідання 95-ї сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 15 депутатів з 26 обраних. Сесія правомочна. Шановні колеги, для забезпечення роботи сесії нам необхідно затвердити робочий орган. Для підрахунку голосів пропоную обрати групу підрахунку голосів у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Добре, тоді пропоную групу підрахунку голосів у наступному складі. Черв'ясу Олександра Анатолійовича, також Почепцову Тетяну Миколаївну. Я буду голосувати персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Також, шановні колеги, нам потрібно створити секретаріат сесії. Тому є пропозиція секретаріат сесії створити у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово, тоді пропоную секретаріат сесії в наступному складі. Лащило Олександра Михайловича, а також Ковальова Олександра Григоровича. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть справу від нас за столом. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи 95-ї сесії міської ради 8-го скликання. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому є пропозиція проголосувати його за основу. Хто за?
Проти? Утримався? Приймається. Додаткові запитання, зміни, доповнення будуть до порядку денного? Немає. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Повідомлення, будь ласка, перед сесією. Дуже прошу, щоб ми ще раз тут.
На розгляд сесії виноситься питання під номером 14, яке стосується мене особисто, тому голосувати не буду. Прошу протокол на засідання ради.
Дякую. Дякую. Ще повідомлення, шановні колеги.
Повідомляю, що з метою уникнення конфлікту інтересів за питанням номер 45 голосувати не буду.
Дякую. Все. Більш немає повідомлень, шановні колеги? Немає. Тоді переходимо до голосування. На загальних зборах ми фактично всі питання розглянули. Тому, шановні колеги, є пропозиція з питання номер 1 по питанню номер 13 об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тоді переходимо до голосування. Васильєв, Давидова, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінова, Лащило, Лук'яненко, Малінін, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцова.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання номер 14. Є запитання? Нема. Тоді голосуємо. Васильєв, Давидова, Кобзарьов, Ковальов не голосує, Корнєва, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Малінін, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, є пропозиція з питання номер 15 і питання номер 44 включно об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Чудово. Тоді переходимо до голосування. Васильєв, Давидова, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Малінін, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 45. Немає запитань? Все окей. Тоді голосуємо. Васильєв, Давидова, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Малінін, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко не голосує, Черв'яцов.
За.
Дякую, рішення прийнято. І, шановні колеги, є пропозиція знову з питання номер 46 по питання 71 об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Якщо запитань немає, переходимо до голосування. Васильєв, Давидова, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Малінін, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов.
За.
Дякую. Всі питання на сесії ми, шановні колеги, розглянули. Є категорія різна, кому цікаво, що потрібно, будь ласка. Фактично це, ми думаємо, остання сесія в цьому році, 95 сесій за фактично 5 років нашої роботи вже пролетіли. Бюджет ми закінчуємо, слава Богу, не з мінусом, з виконанням і буде, я думаю, частково і перевиконання. Але це ми побачимо вже в кінці цього місяця. Відповідно, щотижня треба відпрацювати, закінчити всі програми, які в нас є. Зараз Микола Федорович їде вже з Києва на новому автомобілі. Скоро ви його побачите. Це вантажний автомобіль, який завдяки додатковій дотації і нашим частково грошам ми його купили, виготовили, і зараз він їде сюди. Сподіваюся, сьогодні к вечору ближче він вже буде на місці. Це п'ятитонний самосвал, який буде виконувати функції ВКП, КНП «Благоустрій громади» для нашого міста. Відповідно, дуже чудово, що ми оновлюємо автопарк. Чекаємо, дай Боже, на початку наступного місяця додатковий автобус, який нам має бути шкільний. Ми далі нарощуємо відповідний потенціал техніки і не тільки для роботи в громаді, щоб у нас вже нарешті було достатньо автобусів для перевезення наших дітей до школи. Відповідно, зараз вже запущена сонячна станція на станції під перший підйом міськводоканалу, посольство Швейцарії щиро дякую. Цей об'єкт ми закінчили і запустили. Теж він зараз виконує тепер на благо громади відповідні свої функції. На наступний рік є вже деякі обговорення і плани з різними представниками різних представництв посольств і не тільки, для того, щоб в наступному році ми не зупинялися, реалізовували ще додаткові питання, як ми планували. Зараз пріоритет – це закупівля акумуляторів, інверторів, щоб ми могли навіть в умовах блекауту там, по 8 годин, щоб робочий день наші дітки мали чітку змогу навчатися і, відповідно, бути в теплі. Чому зараз обладнання вже закуповується, на цьому тижні ми чекаємо поставки і будемо його монтувати, що дасть змогу нам фактично зробити як мінімум на робочий день, що ми планували незалежність по деяким об'єктам. Зрозуміло, що все відразу ми не закриємо, але вже відсотків, скажу так, 50-60 на сьогодні об'єктів, зачинених нашими, скажімо так, за рахунок екофлошек десь з міжнародних партнерів, десь за наш рахунок. Ми не зупиняємось, ми в цьому питанні ми йдемо далі, тому, я думаю, ви побачите відповідні результати. Чому багато хто запитував, буде чи басейн чи ні, я думаю, буде. Зараз чекаємо обладнання, якщо буде все гаразд, то ми його запустимо, і він буде працювати для наших ветеранів, для наших громадян і так само для інших регіонів. Путиль буде рухатися. Ми не зупинимось і не вимкнемо, світло нас не зупинить.
Тому це в нас в планах, я думаю, через тиждень ми маємо плюс-мінус все це зробити, бо трошки часу на доставку треба, на монтаж і на інші речі, які необхідні для нашої громади. Далі працюємо. Роботи ще багато, розслаблятися дуже рано. На жаль, починаємо скоро вже п'ятий рік війни, чого не хотілося, і всі ми мріємо перемогу. Тому, шановні друзі, вам дуже дякую. Великі успіхи і так, я думаю, по кінці цього року ми підведемо відповідні підсумки, де ми покажемо, скільки міжнародної допомоги в цьому році було залучено в різноманітних планах саме сюди. Тому що є, як ми казали, накладки не тільки в нас, а так само, як пилосос, який ми мали отримати до Нового року від посольства Швейцарії, трошки поставка у виробника з Польщі, на жаль, затримується, попередньо це 20 числа січня. Але пообіцяли постачальник там бонус плюс маленький до цієї установки, будемо дивитися. Всі ці питання ми погодили, чому ще додаткове оснащення обладнання ми будемо отримувати вже на початку наступного року. Тому ми працюємо, рухаємось далі. Вас просимо так само залучатися до різноманітних грантових програм, які тільки можна використовувати на благо громади, місцевого бізнесу. Сьогодні насправді є дуже великі можливості як від держави, так і від інших міжнародних партнерів по залученню коштів як на бізнес, так і для наших, відповідно, громадських організацій для виконання робіт і на території громади або для себе. Тому ми не зупиняємось. Я вам дуже дякую, роботи ще достатньо у всіх. Працюємо. Ну і з наступаючими вам святами. Через 2 дні у нас вже Різдво Христове. За це вам дуже дякую, щиро вітаю вас, наших громадян, рідних і близьких. Як не крути, четвертий рік війни ми живі, здорові, ми працюємо, виконуємо далі завдання. Пріоритет, як завжди, Збройні Сили України і наші громадяни. Це наш пріоритет, бо ми згадуємо постійно слова заступника міністра фінансів, де чітко було вказано: Збройні сили – обов'язок держави, громадяни – наш. І це правильно. Ми працюємо і надалі за цим принципом, і допомагаємо і там, і там. Бо пріоритетно прифронтова прикордонна громада, у нас є свої лінії кордону, у нас є свої завдання і функції в різних планах. І продовжуємо працювати. Буде багато, я думаю, ще додаткових там питань по різним інстанціям. Ми ще озвучимо, ми там деякі заходи проводили вже з нашими аграріями, в тому числі, і не тільки, там були конфліктні ситуації, які там аграрне підприємство вважало, що воно там десь праве. Питання вирішено. Я думаю, зараз найближчим чином ми ще розказуємо, були погрози і різнопланові різні речі, які зафіксовані, і ми їх озвучимо.
Бо лякати нас не треба. Неправильне рішення, як завжди, з різних сторін. Ми не боїмося, їм дякую, вони десь в Києві, ми тут. Тому їм не щастить в цьому питанні. Ми вже не з лякливих. Це так, коротко інформація, бо якщо буде починатися Путивль сьогодні, ви побачите результат. Хто це реагує, ми озвучимо хто з їхніх слів, якщо вони цього бажають. У нас є відповідні докази цього. Це так коротко. А так, шановні друзі, щиро дякую. Працюємо, рухаємось, підтримуємо населення. Вас залучайте тільки кого можна до фінансування громади, наших громадян, всі політичні сили, не тільки. Чим більше ми зробимо, тим кращий наш дім і наша громада стане для нас і наших громадян. Це пріоритет. Тому працюємо, ми вже перепрацювали свою каденцію, будемо працювати і далі. Я вам дуже щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава!